Змагання за скаутську краватку у парку перемоги за можливість носити звання скаута змагалися більше 60 юнаків та дівчат. Для них керівництво скаутського загону Royal Rangers підготувало чимало спортивно-туристичних конкурсів. Серед них подолання смуги перешкод, змагання сквачу та от така екзотична стрільба. Крім змагань, на учасників заходу чекали різноманітні майстер-класи. Майстер-клас на розжигання костров. Як правильно розжигати костри, щоб використовувати одну ну, максимум дві спички, не більше. Вот, і добитися бажаного результату. Тому все тут настроєно таким образом, що діти здесь будуть не а не самое главное, здесь узнають много нового. Костянтин Савицький скаут зі стажем. Головне, за п'ять років став організованим та дисциплінованим. Це коли опит, сам себе заставляєш. тому що… Что... Мероприятия, там, например, когда там две недели подряд, ты такой стоишь, короче, там сказал: Я буду через 20 минут. Вчера надо было мне до 12 ночи приехать к нашему командиру и бегом где-то такой родитель, да та поешь там. Не, не могу, я пообещал, значит, все. Если уже сказал, что еду, значит, надо ехать. То тобто, есть ответственность развивается именно в таком ритме жизни. Захід пройшов за перетримкой областной влады. Вот это сейчас мероприятие, которое происходит, благодаря нашего бодрож администрации, которая помогает организовать. Я думаю, что що, может что-то еще, может, там, даже если придется 100 человек, и только один заинтересуется, то уже не зря кульмінацією заходу став спуск на воду ось такого плоту. Після цього заходу скаутський загін Ройл Rangers поповнився ще чотирма членами: Богданом та ілею останніми, Нілом Плоховим молодшим та Павлом Грабом. Віра Шестакова, Роман Сташенко, новини спорту.